Написання частки «не» з різними частинами мови. Частка «не» з усіма частинами мови пишеться разом, якщо слово без «не» не вживається. Наприклад, немовля, неозорий, нехтувати. Не з іменниками, прикметниками і прислівниками пишеться разом у наступних випадках. Коли можна дібрати синонім без «не». Наприклад, нещастя, горе, невесело, сумно, невисокий, низький. З дієприкметником «не» пишеться разом у наступних випадках. Коли дієприкметник виступає в ролі означення і коли немає залежних слів. Наприклад, незавершена робота. Дієприкметник незавершена. Робота, яка не завершена, виступає в ролі означення. Залежних слів немає, тому пишеться разом. Якщо частка «не» входить до складу префікса «недо», який означає неповну дію або ознаку, то пишеться слово разом з «не». Наприклад, недобачати, недочитаний. Частка «не» пишеться окремо у наступних випадках. З дієсловами та дієслівними формами.
Наприклад, не зробив, не зроблено, не зробивши. З іменниками, прикметниками і прислівниками частка «не» пишеться окремо, якщо є протиставлення. Наприклад, не день, а ніч. Не весело, а сумно. Частка «не» пишеться окремо із числівниками, наприклад, не 5, займенниками, не він, прийменниками, не з ним. А також з дієприкметниками, якщо дієприкметник виступає в ролі присудка або має залежні слова. Наприклад, книга не прочитана. Не прочитана виступає в ролі присудка. Пишеться окремо. Як розрізнити, коли присудок, коли означення? В українській мові прямий порядок слів, тобто йде спочатку підмет, а потім присудок. Означення, а потім означуване слово. То книга не прочитана. Не прочитана – це присудок, пишеться окремо. Або не прочитана мною книга. Не прочитана ким? Мною є залежне слово, тому пишеться не окремо.